В ефірі Першого Придністровського «Вчасно» українська редакція. Вітаю вас в студії Надія Швець і на початку коротко про головне. В Бендери Тирасполь на 19-й маршрут вийшли нові тролейбуси. В Дубосарському районі приступили до відновлення зрошувальної системи. Їх об'єднала пісня в рубриці «Краяни» співоча родина ансамблю «Чорнобривці». Сьогодні на вулиці Тирасполя і Бендер вийшли 10 нових тролейбусів білоруського виробництва. Кошти на їх закупівлю президент Євген Шевчук виділив ще в серпні. Більшість тролейбусів обслуговуватимуть маршрут номер 19, ще кілька вирушать на столичний маршрут номер 2. У перший рейс відправилася і наша знімальна група.
Запуск тролейбусів в перший рейс пройшов в урочистій обстановці. Пункт відправлення – Паркани. Звідси нові машини вирушили в обидві сторони – в Тирасполь і Бендери. На цю подію і пасажири, і водії тролейбусів чекали майже 20 років.
Наша маленькая европейская столица тоже нуждается в хорошем современном транспорте.
Наша маленька європейська столиця теж потребує хорошого сучасного транспорту.
Вот он сегодня здесь перед нами, это часть транспорта.
Ось він сьогодні тут перед нами, це частина транспорту.
Еще в ближайшее время прибудет еще несколько единиц.
Найближчим часом прибуде ще кілька одиниць.
И мы
Тролейбуси 21-го століття, яких назвали в народі, прибули до Придністров'я прямо з конвеєру «Белкомунмаш». Випробувати їх комфортабельність взявся особисто президент. Ці тролейбуси значно відрізняються від машин минулого покоління. Низькопідлогові, безшумні, з кондиціонерами і електронною системою. Тепер їздити буде набагато комфортніше.
Новое оборудование, много электроники, удобно и комфортно также для пассажиров, для водителей.
Нове обладнання, багато електроніки, зручно і комфортно для пасажирів, для водіїв, для обслуговування персоналу.
Год гарантии заводом изготовителем.
Рік гарантії заводом-виробником, діагностика проводиться, там показує якісь помилки.
Там обслуживается,
І якщо є незрозуміле питання, телефонуємо до заводу-виробника.
диагностика проводится, там показывают какие-то ошибки. И если какие-то непонятные вопросы, то созваниваемся с заводом.
Вони нам підказують, поки наші фахівці навчаються.
Екстрені кнопки зв'язку з водієм, електронне табло з датою, система обліку зупинок і пасажирів, місця для інвалідів і навіть двері на пульті управління. Тут передбачено все. А найближчим часом з'явиться і Wi-Fi зв'язок.
Когда мы в нашем городе тестировали троллейбусы,
Коли ми в нашому місті тестували тролейбуси, в інтернеті писали, що при заходженні штангів підстанції не працюють.
станции не работают. Я хочу опровергнуть, что это не так.
Я хочу спростувати, це не так.
Наши подстанции готовы.
Наші підстанції готові.
Мы этому готовились 2 года назад.
Ми до цього готувалися ще 2 роки тому.
Крім того, додає директор ТТУ, вартість проїзду та пільги в цих тролейбусах так і залишаться. І вже сьогодні новий транспорт увійшов у графік і почав курсувати між двома містами. А до ювілею столиці місто-побратим Мінськ подарує ще 5 тролейбусів і 5 автобусів. Інна Сіпіта, Олег Бахчиван. Вчасно на Першому Придністровському.
7 років як прийомник-розподільник для неповнолітніх і 8 років як навчально-виховний комплекс імені Антона Макаренка. Всього 15 років закладу. Сьогодні з цієї нагоди у Міністерстві внутрішніх справ відбулись урочисті збори. Педагоги та вихованці школи відзначили свято у колі друзів.
28 неповнолітніх учнів сьогодні проходять реабілітацію у навчально-виховному комплексі. Керівництво закладу зазначає, вихованням дітей займається весь педагогічний колектив – від начальника до повара. Ольга Сова працює в РВНК черговим вихователем. Зізнається, працювати з цими дітьми важко, але справа ця цікава та потрібна.
Когда я встречаю ребенка,
Дуже приємно, коли зустрічаєш своїх вихованців вже по закінченню школи, і вони хваляться успіхами. Пишаюся ними, коли чую, що правильно будують плани на майбутнє.
Я змінився в цій школі. Коли сюди прийшов, мені хотілося пити та курити. Але потім подивився на інших дітей і взяв з них приклад. Я незабаром покидаю заклад. Буду в школі навчатись і допомагати мамі.
В стінах закладу навчання пройшли 124 дитини. В ході урочистості підкреслювали, при утворенні комплексу керівництво республіки в першу чергу приділяло увагу гідним побутовим умовам проживання вихованців. Чиста білизна, постійна гаряча вода, чотириразове харчування і обов'язкове навчання за спеціальною виховною програмою. Це все для максимальної адаптації дітей до нормального життя.
Кроме театра, кинотеатр «Тирасполь».
Наші діти завжди ходять до драмтеатру, кінотеатру «Тирасполь», постійно їздимо на екскурсії. Такі заходи вкрай необхідні, щоб діти побачили, що є й інше життя, і до нього прагнули.
За цей невеликий час школа змогла пройти шлях від прийомника-розподільника до нинішнього навчально-виховного комплексу. Було чимало проблем, але все-таки вдалося створити гідні умови для реабілітації. Головне – виховувати дітей, а не карати.
В ході урочистостей працівники республіканського комплексу були відзначені нагородами, грамотами президента і міністра внутрішніх справ. За відмінне навчання нагородили і вихованців школи. Окрім грамот, на дітей чекали і солодощі.
Продовжимо випуск. Дубосарський район цього року через сильну посуху втратив більшу частину як зернових, так і технічних культур. Врятувати врожай вдалося лише там, де було організовано полив. Щоб не допустити повторення ситуації в подальшому в районі, приступили до відновлення меліоративної системи.
Майже 20 років за зрошувальні системи у господарствах Дубосарського району ніхто не відповідав. 425 кілометрів внутрішньогосподарських мереж за ці роки зробились не тільки непридатними, більшість з них була розкрадена.
Землепользователи, которые
Нові землекористувачі на баланс не приймали зрошувальну мережу, вона нікому не належала. Тому за її відновлення ніхто не думав. А зараз почалася робота в цьому напрямку. Тепер їх будуть безоплатно передавати на баланс землекористувачам.
Цьогорічна посуха змусила сільгоспвиробників замислитися над відновленням меліоративної системи, хоча в районі зрошувальних площ більше 9 тисяч гектарів. Вона працює лише на 500.
Відновлювати всі внутрішньогосподарські мережі будуть самі землекористувачі. Фахівці констатують, практично все необхідно починати з нуля. Найпотужніший сільгоспвиробник району – товариство «Агроідея».
Passato dall'amministrazione, quindi Dubassari.
Із орендованих ним 9 тисяч гектарів землі тільки на 6 тисячах встановлені підземні зрошувальні мережі. І майже всі у неробочому стані. Цього року вдалося полити лише 60 гектарів квасолі. Решта урожаю, майже 90%, загинула.
Noi in questo momento ci è stato passato dall'amministrazione, quindi Dubassari, sono stati passati questi sistemi di due quelli di Panzan e quello di Mirni.
Ми вже отримали на баланс системи колишніх кооперативів «Фонтанський» і «Мирний», які розташовані на 2000 гектарів. Але використовувати їх зможемо тільки після відновлення техніки. Зараз ми готуємо програму і будемо визначатися, яке саме обладнання будемо закуповувати.
Quindi per un totale di circa 2300 ettari.
За 3 роки ми повинні відновити зрошувальну систему на 2000 гектарів.
Gli altri ancora non si sa.
З відновленням зрошувальних мереж вдасться розширити перелік вирощуваних овочевих культур.
Noi produrre di cucuruza ma ne pagava
Вкладати кошти у обладнання в «Агроідеї» не бояться. Говорять, що всі витрати окупляться швидко. Хоча вартість поливальної техніки для одного гектара – $700.
350.
На черзі традиційний огляд новин з України. Картина галереї на висоті 10,5 тисяч метрів. Це світовий рекорд, встановлено на 8-му міжнародному авіасалоні «Авіасвіт». 500 полотен від 120 художників підняла в небо «Мрія» – найбільший в світі транспортний літак, зроблений в Україні. Україна оскаржила судове рішення щодо виплати російському Міноборони боргів ЄСУ. За ним Київ мав сплатити Москві понад 31 мільярд гривень. Борг виник наприкінці 90-х, коли єдині енергетичні системи на чолі з Юлією Тимошенко не виконали домовленості з постачання продукції російському Міноборони, начебто гарантовані урядом Павла Лазаренка. До кінця 2014 року більшість підприємств зможуть спілкуватися з чиновниками через інтернет. Впровадження електронної системи держреєстрації підприємців та документообігу вже на завершальному етапі. Саме інформаційними технологіями влада планує боротися з корупцією та бюрократією. І на завершення традиційна п'ятнична рубрика «Краяни». Сьогодні в ній розповідь про подружжя, яке об'єднала творчість. Подружжя, яке вже майже 2 десятиліття співає в народному ансамблі української пісні «Чорнобривці» з Дубосар. До речі, в цьому колективі таких сімей декілька.
Так сталося, що обрані професії Емілії Савчук і Володимира Сорочина не зв'язані з музикою, вчителька української мови і майстер-шляховик. Проте все життя вони не розставалися з піснею.
Я ще й ходити не могла добре, чомусь тоді. Пізніше діти, мабуть, ходили. А вже говорила добре і співала пісеньки.
Сім'я у батька була дуже співуча. Якщо є і здібності, і плюс привчений до того, що Українці співають.
Вони і стрілись завдяки пісні, познайомились в ансамблі «Чорнобривці» майже два десятиріччя тому. Емілія Ярославівна стояла у витоків створення колективу.
Що таке любов взагалі? Кожен по-своєму формулює це поняття. Що сподобалось? Людина сподобалась. Жизненні, життєві якісь позиції загальні оказались. Відношення до життя однакове.
Своє життя без пісні і колективу подружжя не уявляє. За весь цей час чорнобривці для творчої сім'ї стали другою родиною. Емілія Ярославівна і Володимир Кирилович підбирають репертуар пісень, організовують виступи. Дуже гарно звучать і голоси – його баритон, її альт. Вдома, зізнаються, співають завжди, незважаючи на настрій і займаючись будь-якою справою.
Пісня українська – це моє життя. Я навіть не так сприймаю свою спеціальність дорожника, як музику, як пісню. Нічого не буде дорожче сім'ї, пісні, мови України.
Захоплена українською піснею і внучка Емілії Ярославівни. Настя Савчук зараз в другому класі, ровесниця і солістка гуртку «Чорнобривчики», який створила 8 років тому Емілія Ярославівна. Говорить, у чорнобривців сьогодні є гідна зміна.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому завершую випуск. Зі всіма новинами сьогоднішнього дня ви також можете ознайомитись на сайті нашого телеканалу. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. Як повідомляє гідрометцентр, 29 вересня очікується мінлива хмарність. Зранку та удень переважно на півночі республіки невеликий дощ. Вітер північно-східний 6-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 14 до 16 градусів тепла, вдень від плюс 22 до плюс 25. На півночі республіки вночі 16-18, вдень 22-24 із позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми. Наступної доби погода без опадів, незначне підвищення денної температури повітря.